Жив був маленький зайчик. Він був дуже допитливий. Зайчик мріяв подорожувати.
Одного ранку зайчик зібрав торбинку, він поклав туди морквинку та яблучка. Зайчик попрощався з мамою. Він вирушив до чарівного лісу. Зайчик чув про нього багато цікавого. Там росли дивовижні квіти, а ще там жили незвичайні звірі.
Зайчик йшов довго, нарешті він дійшов до лісу. Дерева тут були високі, їхні крони ховали сонце.
У повітрі літали метелики, вони були різнокольорові, як квіти. Зайчик ніколи не бачив такої краси. Він зупинився, щоб помилуватися. Зайчик відчув себе щасливим, він потрапив у справжню казку. Раптом зайчик почув мудрий голос, це говорила сова. Вона сиділа на гілці старого дуба.
У лісі жила хитра лисичка. Вона любила ловити маленьких зайчиків.
Сова мала великі очі, вони все бачили. Сова розповіла зайчикові про ліс. Вона попередила про небезпеку. Зайчик подякував сові за пораду. Він обережно пішов далі, але лисичка вже чекала на нього. Вона викопала глибоку яму.
Зверху яма була прикрита гілками та листям.
Лисичка ховалася за деревом. Вона чекала, коли зайчик потрапить у пастку.
Ой, що це? Я застряг. Що ж мені робити? Я зовсім не знаю, як вибратися з цієї пастки. Це так страшно і незрозуміло. Я ніколи не потрапляв у таку ситуацію раніше.
Зайчик не помітив пастки. Він ступив на гілки і провалився. Зайчик дуже злякався. Він не знав, як йому вибратися. Його серце билося швидко, і він відчував, як страх охоплює його. Він намагався звільнитися, але пастка була занадто міцною. Він почав панікувати, не знаючи, що робити далі.
Допоможіть! Хтось, будь ласка, допоможіть! Я тут застряг і не можу вибратися. Чи є хтось поблизу, хто може мені допомогти? Я дуже боюся і не знаю, що робити.
Раптом зайчик почув знайомий голос. Це була мудра сова. Вона побачила, що сталося. Сова завжди була поруч, коли хтось потребував допомоги. Вона знала, як заспокоїти і підтримати тих, хто потрапив у біду.
Не хвилюйся, зайчику. Я тут, щоб допомогти тобі. Спокійно, зараз ми знайдемо вихід. Ти не сам, я поруч і допоможу тобі вибратися з цієї пастки. Головне, не панікуй і слухай мої поради.
О, дякую, мудра сово. Що мені робити? Я дуже боюся і не знаю, як вибратися. Твої поради завжди допомагали мені раніше, і я сподіваюся, що зараз ти також зможеш мені допомогти.
Спочатку заспокойся, глибоко вдихни. Тепер спробуй обережно піднятися, тримаючись за гілки. Я буду поруч. Якщо ти будеш спокійним і обережним, ми зможемо знайти вихід. Пам'ятай, що я завжди поруч, щоб допомогти тобі.
Зайчик слухав поради мудрої сови і почав обережно підійматися. Він глибоко вдихнув і зосередився на тому, щоб триматися за гілки. Кожен крок був обережним і впевненим.
Мудра сова спостерігала за ним, готова допомогти в будь-який момент. Зайчик відчував, як його страх поступово зникає, і він набирається впевненості. Він знав, що з підтримкою мудрої сови він зможе вибратися з цієї пастки і повернутися до свого безпечного дому. Сова принесла довгу гілку, вона опустила її в яму. Зайчик міцно схопився за гілку.
Дякую, не врятувала.
Сова почала тягнути. Нарешті зайчик вибрався з пастки. Він подякував сові за допомогу. Лисичка залишилася ні з чим.
Лисичка більше не зможе мене обдурити.
Завжди раді допомогти, зайчику. Будь обережним наступну.
Зайчик зрозумів, що хитрість не приносить користі. Він довго думав про свої вчинки і зрозумів, що допомога іншим може зробити ліс кращим місцем для всіх. Він вирішив допомагати іншим мешканцям лісу. Зайчик розкопав яму, щоб звільнити шлях для інших тварин. Він працював невтомно, щоб зробити ліс безпечнішим. Тепер ніхто не потрапить у пастку. Зайчик зробив усе можливе, щоб усі мешканці лісу могли жити без страху. Він розставив знаки, щоб попередити про небезпеку.
Тепер ліс стане безпечнішим для всіх нас. Ми можемо жити спокійно, знаючи, що зайчик піклується про нашу безпеку.
Дякуємо тобі, зайчику. Ти справжній герой. Твоя доброта і самовідданість надихають нас усіх.
Тепер ми можемо спокійно гуляти по лісу. Ми більше не боїмося пасток і небезпек завдяки твоїм зусиллям.
Звірі дякували зайчикові. Вони були вдячні за його турботу і допомогу. Кожен мешканець лісу відчував себе в безпеці. Вони раділи, що в лісі стало безпечніше. Ліс наповнився радістю і спокоєм завдяки зусиллям зайчика. Тепер усі мешканці могли насолоджуватися життям у безпечному середовищі. Настав вечір. Зайчик попрощався з Музо, він вирушив додому, зайчик повертався веселий і щасливий.
До побачення, сова. Я багато сьогодні.
Прощавай, зайчику. Пам'ятай, завжди будь добрим і допомагай іншим.
Він багато побачив і дізнався. Зайчик зрозумів, що важливо бути добрим і допомагати іншим. Вдома на зайчика чекала мама. Вона дуже хвилювалася. Зайчик обійняв маму. Вона не могла стримати сліз радості, адже її маленький мандрівник повернувся додому цілим і неушкодженим. Вони довго стояли, обіймаючись під зоряним небом, відчуваючи тепло один одного. Він розповів їй про свої пригоди, про те, як він зустрів нових друзів, як допомагав іншим тваринам у лісі, і як він навчився бути сміливим і добрим. Кожна історія була сповнена захоплюючих моментів і важливих уроків.
Мамо, я стільки всього побачив і навчився.
Я бачив, як сонце сходить над горами, як річка тече крізь ліс і як зірки світять уночі. Я навчився, що справжня дружба і допомога іншим – це найважливіше. Я допоміг іншим мешканцям лісу. Ми разом будували нові домівки, шукали їжу і захищалися від небезпек. Я зрозумів, що разом ми можемо подолати будь-які труднощі.
Мама пригостила його смачною вечерею. Вони сиділи біля каміна, насолоджуючись теплом і затишком. Зайчик ліг спати, відчуваючи себе щасливим і задоволеним. Він знав, що вдома його завжди чекає любов і підтримка. Йому снилися чарівні сни про чарівний ліс. У своїх снах він знову мандрував, відкриваючи нові місця і зустрічаючи нових друзів. Кожен сон був сповнений магії і пригод.
Добраніч, мамо. Мені вже хочеться побачити нові пригоди у снах. Я знаю, що завтра буде новий день, сповнений нових можливостей і відкриттів.
І так, наш зайчик-мандрівник заснув, мріючи про нові пригоди в чарівному лісі. Він знав, що кожен новий день приносить нові можливості для відкриттів і нових друзів. І хоча його подорожі були сповнені викликів, він завжди повертався додому, де його чекала любов і підтримка.